Круглий стіл відбувся у Харківському національному технічному університеті сільського господарства. Дискусія проявила різні питання, зокрема, удосконалення технологій рослинництва, розробку нових посівних агрегатів. Щоби відповідати вимогам часу, нам треба ґрунтовно знати світові тенденції, кажуть науковці.
Мы в своих разработках пытаемся находить такие решения, которые были бы конкурентоспособны с иностранной техникой, превосходили их по качеству, хотя бы не были хуже и были по цене доступны для нашего производителя.
Протягом останніх десятиліть в університеті сформувалася наукова школа, яка займається створенням техніки для рослинницької галузі. Розробляючи нові машини, вчені орієнтуються як на великі компанії, так і на дрібні фермерські господарства, співпрацюють з машинобудівними підприємствами.
Модернизация сельхозмашин происходит постоянно, то есть нужно выявлять какие-либо проблемы, недоработки этих сельхозмашин, прикладывать к ним науку уже.
Техніка потрібна в усіх видах сільгоспробіт, запевняють вчені. Нових підходів потребує садівницька галузь. Усе більшої популярності набувають технології крапельного зрошення, актуальною залишається тема захисту садів від заморозків під час цвітіння.
Мы посмотрели наши аналоги, которые защищают сады от заморозков во время цветения, зарубежные аналоги и предложили свою машину, которая мобильная, она передвигается по саду по определенной схеме и защищает сады путем установки теплоизоляционной завесы.
Окрім наукових розробок, український агросектор потребує кваліфікованих кадрів. Важливо, щоб студенти і молоді фахівці володіли іноземними мовами.
What is the frame? The main parts of plow is the frame. Yes?
Yes.
У технічному університеті сільського господарства студенти мають можливість навчатися на сучасній техніці, проходять практику як в українських компаніях, так і за кордоном.